У Лондоні вже справжнє літо. На дворі понад 25 градусів, вірогідно, буде й 30. Тоді це стане найбільш раннім днем з такою температурою у британській столиці за всю історію спостережень. І оскільки стало тепло, люди дедалі частіше згадують про морозиво. Тому 14 фургончиків із цим десертом виїжджають з Есексу та прямують до жвавих місць Лондона.
Для нас це дуже напружений час.
It's been a really busy time for us, earlier than normal.
Він почався раніше, ніж зазвичай. Як правило, така погода настає всередині літа.
Normally we have to wait till high summer to get this kind of weather.
Нині люди не у відпустках, а вдома, тому вони йдуть у парки, і наш бізнес просувається дуже добре.
And people are not on holidays, they're at home, so they're going to the parks.
У фургончиках пропонують різні види морозива з усілякими добавками, дуже популярне м'яке морозиво.
And out it comes like this.
Воно трохи схоже на молоко, але текстура інша. Морозиво треба збивати, щоб наситити киснем, а потім заморозити у фризері.
There you go, you put a flake in it.
Виходить ось таке.
Продавці кажуть, що м'яке морозиво люблять майже всі британці.
Коли приїжджаєш до інших країн, то бачиш, що всім подобається джелато, тверде морозиво, але в Англії всі їдять м'яке морозиво.
Well, ice cream's a very British thing, the soft ice cream. When you go to other countries, they all like the gelato, the scoop ice cream.
Ніде у світі немає такого м'якого морозива, як у нас.
But when you're in England, everyone has a soft ice cream.
Туристи теж залюбки куштують заморожений десерт.
Well, I, for one, love a good ice cream flake.
Мої батьки колись мешкали тут, і тому, приїжджаючи сюди на екскурсії, ми зазвичай беремо м'яке морозиво.
My parents, they used to live here a long, long time ago, and so whenever we come on trips here,
Це пробуджує в мені спогади.
Доки погода літня, торговці морозивом поспішають заробити, адже скільки ще протримається тепло, невідомо. Холоди можуть прийти знову.